Терапевтичне відділення першої міськлікарні почало функціонувати в далекому 1985 році. З того часу тут повертають здоров'я тисячам пацієнтів.
Ми з Євгенією Леонідівною, моєю жінкою, у ковід, це 2 роки тому, попали сюди, до цього відділення, нас витягували. І син залюбки став допомагати.
Соціальне підприємство в часи війни в Україні набуло особливих масштабів. Підтримати цей медзаклад вирішив увесь колектив вітчизняної меблевої компанії «Річмонд».
Сьогодні ми отримали доброчинну допомогу від наших друзів. Допомогли нам з меблюванням палат для хворих, щоб хворим було гарно в лікарні.
Благодійники з Дніпра доставили нові меблі та устаткування, яке допоможе в роботі медперсоналу. Кажуть, допомагатимуть і надалі. Юлія Вітряк, Владислав Талалай. Цей день.